Добрий день, діти! Сьогодні на занятті ми з вами зустрінемось з тваринами, які живуть в спекотних країнах. Це країни, де дуже висока температура повітря і майже завжди буває літо. А які ж тварини живуть там, де завжди жарко? Давайте спробуємо їх упізнати. Вгадайте тваринку за описом. Про кого я говорю? Смугастий, хижий. Здогадалися? Так, це тигр. А про кого так можна сказати? Тіло у плямах, довгошия. Хто це, діти? Так, це жирафа. А це хто такий? Зелений, зубастий. Здогадались? Вірно, це крокодил. Як гадаєте, хто це такий? Сірий, вухатий, величезний. Точно, це слон. Спробуйте виправити мої помилки. Слухайте уважно. Смугаста зебра залізла на пальму. Таке буває? Ні. А хто у нас вміє залізти на пальму? Ну, звісно, це мавпочка. А тепер плямиста жирафа слідкує за здобиччю. Таке буває? Ні. <clears throat> Жирафа у нас харчується листочками. А про кого так можна сказати? Вірно, про тигра. Він у нас хижак. А ось іще зубастий крокодил поливає себе із хобота. Буває таке? Ні. У крокодила немає хобота. А у кого він є? Вірно, у слона. Наші тварини стали знайомитися. Хто з ким познайомився? З тигром познайомився бегемот. Тигру покажемо кого? Вірно, бегемота. Зі слоненням познайомився лев. Слоненяті покажемо кого? Вірно, лева.
Бегемот познайомився зі слоном. Бегемоту покажемо кого? Вірно, слона. А крокодил познайомився з, подивіться, здогадалися? З тигром. Отже, крокодилу покажемо кого? Тигра. До наших тварин приїхав лікар Айболить і сказав: будь ласка, шикуйтеся в чергу. Першим до мене прийде жирафа. Жирафа. Наступні будуть крокодили. Крокодили – це багато. Два крокодили. Потім до мене підійде тигр. Наступні будуть слони. Слони два. Наступним буде бегемот. Далі мавпи. Дві мавпи. Лікар буде давати звірям корисні вітаміни. Кому? Жирафі. Кому? Крокодилам. Кому дав? Тигру. Кому? Слонам. Кому дав вітаміну? Бегемоту і мавпам. Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з тваринами, які живуть в жарких, спекотних країнах. А дома спробуйте намалювати тварину, яка найбільше вам сподобалась. Буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!